На об'єднавчому з'їзді «Батьківщини»?
Так, шановний, був, але дуже, чесно кажучи, недовольний. Яценюк — це не є лідер партії опозиції, який може вести за собою людей, бо йому вірять, але я думаю, що він не оправдує ці надії на те, що буде Україна гарантовано багата. Він же каже, о, там член Європи, там вже скоро будемо всі так чути, як в Америці жити. Але цього поки не видно.
А чому ви залишили з'їзд?
Значить, ну, друга причина це така, що, ну, як кажемо, ми всі не зібралися не мільйонери. От. І я так вважаю, і не тільки я вважаю, я поспілкувався, значить, у нас тут була команда, от, і, як кажуть, трошки нам казали дати компенсацію, десь 60 гривнів. От, хоча я, понятно, що це не дуже воно звучить добре, але люди сидять в президії не бідні. Той же Яценюк, той же Кличко, мільйонери. І я, вибачте, я живу від Хрещатика, буквально 15 хвилин мені йти додому. А з нами йшла жіночка, нам заплатили вместо 60 гривень, дали тільки 15 гривень. Ну воно хорошо, я піду пішком. А люди є, які приїхали із-за Києва. І я от йшов до неї з жіночкою, в неї двоє дітей вдома. От. І вона каже, от що робити? Я приїхала, зараз треба сісти на електричку, заплатити 18 гривень. А я сюди, каже, прийшла, щоб якось хоч трошки повисити свій. І каже, от отримала 15 гривнів, от ми прийшли трошки повозмущатися, що ну це ж несправедливо так. Якщо ми за цю партію, за опозицію, за «Батьківщину», то якось хоч трошки, хоч нас, хоч піддержуйте.
Добре, дякую.
Вибачте, що, може, я лишнє сказав.
Нічого, нічого.
І вам дуже велике дякую. Дякую вам.